Нарешті, оп! Друзяшки, привіт! З вами CryptoGether, і сьогодні я розкажу про топ п'ять проєктів, від яких ми очікуємо хорошу насипку в дві тисячі двадцять п'ятому році. Поїхали! Номер один – це OpenSea, найбільший ен еф ті marketplace, який існує зараз на ринку. Дозволяє заробляти ікс пі за прості дії. Номер два в нашому списку – Nansen, платформа, яка дозволяє відстежувати активи інших трейдерів, бачити, що купляють, що продають. Ми ж можемо, в свою чергу, заробляти поінти за банальні дії на їхній площадці, а також за стейкінг своїх активів. Номер три в нашому списку – Katana. Блокчейн створений для інтеграції ефіріуму спільно з Polygon Labs. Ми використовували ж його для того, щоб стейкати свій ефір, і зараз вони за це нам дали токен. Чекаємо лістингу, будемо продавати, слідкуємо за Discord. Номер чотири в нашому списку – це біржа Hyperliquid та їхні екосистемні проекти. Знову ж таки, всі чули, який найбільший airdrop отримали в історії крипти всі від цієї біржі. Ми ж, в свою чергу, продовжуємо з командою слідкувати за їхніми екосистемними проектами Hyperlane, Hyperdrive, так як вони зазначають, що ще мають безліч токенів для ком'юніті. Тому ми відпрацьовуємо та слідкуємо за всіма анонсами в їхній екосистемі. І п'ятий проект в нашому списку – це Linea. Проект існує з дві тисячі двадцять третього року, ми ще починали тоді виконувати їхні перші активності, постійно відкладали свій вихід, так як ринок змінювався. Ми ж, скажімо так, дотерпіли до останнього, виконали все, що вони викидували. Багато акаунтів не допустили до кінцевих активностей, ми ж пройшли і сподіваємося на хорошу насипку. Отже, друзі, всі ці проекти ми продовжуємо відпрацьовувати, очікуємо від них хороший профіт. Ви ще можете в них зайти, так як активності нові з'являються, ви можете почати їх відпрацьовувати. Всі подальші інструкції, всі анонси у нашому телеграм-каналі. Підписуйся на наш проект CryptoGether, підтримай репостом, лайком, будемо дуже вдячні.